А ви знаєте про клуб споживачів, який дає продукцію преміум сегмента за найнижчою ціною на світовому ринку? І лише за рекомендацією ви можете мати основне або додаткове джерело доходу. Вітаю всіх! Мене звати Юлія Сердюк, я учасник і бізнес-партнер американської клубної компанії LiveGood. І я з радістю з вами поділюся цим інноваційним проєктом, який вас може зацікавити. Я працюю, я розвиваю свою власну справу в американській компанії, яка круто себе зарекомендувала на світовому ринку. Це інтернет-магазин із продуктами для краси, для здоров'я, молодості та довголіття преміум класу. І при цьому мені не потрібно купувати цей продукт, лише за бажанням, лише тоді, коли я цього хочу і стільки, скільки я хочу. Політика компанії взагалі направлена на те, щоб людина спочатку заробила гроші, а вже потім змогла за своїм власним бажанням користуватися продуктом. Тут заробляють гроші всі. Це дійсно факт, тому що клубна система зробила революцію взагалі в мережевому бізнесі. LiveGood – це клуб. І так само, як і звичайні клуби, він має свою політику. Це реєстрація. Вона коштує всього $40 і сплачується один раз на все життя. Є також абонентська плата в розмірі $10. Що це вам дає? Ну, по-перше, дає можливість купувати продукт зі знижкою до 80%. Ця можливість зберігається на всі продукти і всі послуги, які є і які будуть у компанії. Асортимент постійно розширюється і кожного тижня з'являється новий продукт. В майбутньому тут можна буде придбати все, що потрібно людині. І друга можливість – це можливість дуже добре заробляти по 7 видам доходу. Про них я докладно розповідаю на презентаціях або розкажу вам особисто, якщо це вас зацікавить. Скажу тільки, що гроші я отримую в доларах. Є доходи, які я отримую кожного четверга, а є ті, що виплачуються один раз на місяць. Гроші я отримую за те, що рекламую цей клуб. Знаєте, це робити дуже легко і дуже приємно. Легко сюди запрошувати людей, нових партнерів, тому що вхід дуже низький. Це не такі вже великі гроші, а вигоди людина має колосальні. Тим більше, що запросивши всього двох партнерів, ви повертаєте вкладені на старті гроші.
А запрошувати можна вже з першого дня реєстрації, навіть з перших хвилин реєстрації. До речі, клуб у нас закритий, тому потрапити сюди ви можете тільки за запрошенням. Я запрошую вас до своєї команди. Під відео ви можете побачити моє реферальне посилання, тому переходьте, зробіть такий безкоштовний попередню таку реєстрацію, записавши тільки своє ім'я і прізвище, і електронну адресу, і вивчайте. Це дійсно дуже цікава така революційна технологія в мережевому маркетингу. Тому я дуже вам рекомендую зв'язатися зі мною якнайшвидше для того, щоб почати працювати та змінювати якість свого життя. Повторюсь, що в цій компанії заробляють всі, навіть ті, хто не будує структуру. Звичайно, це не одразу, потрібно почекати, але тут 100% є пасивний дохід, який з часом будуть отримувати всі. Це залежить в першу чергу від людини, яка вас запросила. Якщо вона активна, якщо вона будує свою команду, вам 100% пощастило, тому що під вами побудується команда, і за яку ви будете отримувати до 2000 доларів на місяць. Але повторюю, що далеко це буде не відразу і потрібно дати собі час. Якщо ж ви включитесь активно в роботу, якщо ви так само почнете запрошувати, то є гарантія того, що ви матимете і 8, і 16, і 20 тисяч доларів. Тільки для цього, звичайно ж, потрібно постаратися і попрацювати. Хто працює, то той дійсно отримує. Я не говорю, що тут не потрібно нічого робити. Потрібно. Але перш за все потрібно навчитися. А навчання ми проводимо безкоштовно. Всіх своїх партнерів я навчаю, як працювати в інтернеті. Клуб наш дуже молодий, це все тільки починається, і у вас є можливість змінити своє життя разом з нашим клубом. Повторю, що мене звати Юлія Сердюк, я партнер клубу LiveGood з активною позицією. Тому усе своє життя я працювала учителем, але паралельно зараз розвиваю свою справу. Тож я запрошую вас до своєї команди, і ми разом зможемо змінити стиль та якість нашого життя. Ми повинні показувати людям, що це все доступно, тому що LiveGood прийшов надовго. Це стабільний